Російська армія, російські варвари на полі бою не дотримуються законів і звичаїв війни. Вони постійно порушують міжнародне гуманітарне право. Вони вбивають наших комбатантів, наших солдат, наших офіцерів, які потрапляють до них в полон. Вони поводяться з ними нелюдсько і жорстоко. Те ж саме відбувається по відношенню і до цивільного населення. Постійні обстріли об'єктів цивільної інфраструктури, які за своїм змістом не можуть бути законною воєнною ціллю. Порушення законів і війни, пов'язаних із депортацією цивільного населення, депортацією, викраденням українських дітей на територіях, які тимчасово окуповані і займані адміністраціями, псевдоадміністраціями Російської Федерації. Це все є міжнародними злочинами. І ми пропонуємо посилення відповідальності, зокрема, якщо чинний кримінальний кодекс передбачає кримінальну відповідальність до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі, вказаний проект закону виокремлюється в окремий закон цю плеяду злочинів і передбачає відповідальність до тридцяти років позбавлення волі або довічним позбавленням ро-, довічним позбавленням волі, як це передбачено і Римським статутом, до речі. Спеціальний вид накладення санкцій, неможливості застосування амністії, закону про амністію щодо даних видів злочинів, дуже в обмежених випадках можливість застосування акту про помилування. Давність щодо вказаних видів злочинів не застосовується інститут давності. Таким чином ми посилюємо відповідальність по цих злочинах і говоримо про те, що все ж таки вони є найтяжчими і держава України буде переслідувати в особливий спосіб злочинців, які вчинили цей злочин.